Навчання треба любити.
Це більше як челендж.
Люблю або не люблю, швидше ні.
Вчу завжди те, бо розвиваюсь в тому, що мені насправді подобається.
Ну, одна з речей, які взагалі мене там довше цікавили, і оцей місяць, власне, я почав так активніше досліджувати, це, власне, психологію поведінки людини. Да, тобто десь воно мені і перегукується частково і з роботою.
Я почала навчатися водінню, і для мене це щось нове, щось таке дуже цікаве. Я здала теорію, і зараз в мене вже восьме навчання практичне.
Я ще раз вернулася до вивчення японської мови. Ну, тобто це щось таке, що от тільки суто для мене. А друга річ е, переговори.
Я людина, яка останній раз полюбляла бігати у вісімнадцять років. І тут в своїх тридцять чотири я вирішив спробувати ще раз. Тобто, от чи я зможу там о шостій ранку прокидатися протягом як мінімум там півроку і займати, займатися спортом.
За останній місяць, напевно, таке нове, в чому я розвинулася саме, це є викладання по темі тайм-менеджмент. У нас в компанії проходять knowledge sharing на цю тему, і для того, щоб викладати, скажімо, цій темі, так, бути компетентнішою в цій темі, її треба було вивчати.
Французька – це була моя дальня, така давня мрія. Це раз. Друге, вивчення французької не має нічого спільного з якимись раціональними цілями. Коли прийшла війна, я зрозумів одну штуку. Не варто відкладати якісь речі, які ти хочеш зробити десь колись, тому що десь колись може не прийти.